Фонд розвитку Кам'янського з успіхом розпочав реалізацію свого нового арт-проєкту під назвою «Об'єднані мистецтвом». Цей проєкт здійснюється за допомогою місцевої художниці Анастасії Сокол і вже активно втілюється у життя в різних куточках нашого міста. Це відмінна можливість для місцевих жителів, незалежно від віку, проявити уяву і зробити власний внесок у створення великої картини міста.
По 17 серпня включно триватиме арт-проєкт «Об'єднані мистецтвом». У різних локаціях Кам'янського волонтери громадської організації «Фонд розвитку Кам'янського» чекають на усіх охочих з необхідним приладдям для малювання.
Ці полотна ми потім зберемо в одне ціле і до Дня міста презентуємо таку велику композицію, де кожен із кам'янчан, і це і маленькі дітки, і їх батьки доєдналися, да, пензликами малювали. Тобто хтось там залишив якийсь свій автограф, хтось залишив там прапор України, хтось якийсь свій підпис. Тобто кожен долучився, своє серце, свою душу вклав в ці полотна, аби потім вони замайорили гарними яскравими фарбами, кожен зміг це подивитись і дійсно прийти і сказати: "А, це я малював", і це дійсно круто.
Майже кожен район міста зможе доєднатись до спільної роботи над проєктом. Сьогодні це був ставок на БАМі, а завтра, 17 серпня, набережна на Дніпробуді. Приєднуйтесь разом до перемоги!